And to help us step into the vast world of Starfield.
І щоб допомогти нам зануритися у величезний світ Starfield, to help us step into, step into, дослівно це наче увійти, але тут ми це перекладаємо як зануритися. Синонім буде dive in. Step into something, dive into something. Увійти, зануритися, спробувати. Gamescom є найбільшою ігровою подією у світі. Зараз ми розберемо англійську ведучого Джеффа Кіллі. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School. З тебе підписка, з мене англійська. Джеф – професійний ведучий та журналіст з чіткою канадською вимовою. Ми з вами ще не розбирали канадської вимови, тож let's go!
Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. I am Geoff Keighley, and welcome to the world's biggest in-person video game event, Gamescom 2023.
Єй! Привіт, Німеччина і всім, хто дивиться нас у прямому ефірі по всьому світу. Я Geoff Keighley і ласкаво просимо на найбільшу в світі живу подію в світі відеоігр Gamescom 2023. Чудова канадська вимова, яка дуже-дуже-дуже близька до американської, тому нам з вами буде сьогодні легко. Почуйте, як він вимовляє 2023. 2023. Ну, це чисто американська вимова. Мені тут дуже подобається, що в канадській багато запозичень з американської англійської. Цікава фраза для нас: "Everyone watching live around the world". Ви точно це знаєте, коли включаєте телек або ютубчик, або щось, і там прям вживу йде пряма трансляція, оце і є watching live. Далі, welcome to the world's biggest in-person video game event. Нетиповий спосіб сказати, що це живий івент, він каже in person. Зазвичай ця фраза in person використовується, коли ми спілкуємося тет-а-тет або в закритій групці людей вживу в одному місці, не через завдяки там онлайн-трансляції, а саме в одній кімнаті. In-person communication. А тут він каже in-person video game event. Це івент, на якому ми всі присутні вживу в Німеччині, і, власне, люди будуть взаємодіяти з іграми і дивитися їх прев'юшечки. Погнали далі.
Now, this right here is kind of like the opening ceremonies for Gamescom.
Він тут використовує дуже багато розмовної англійської. Ось тут ми розпочинаємо церемонію відкриття Gamescom. Які фрази він для цього використовує? This right here, this right here.
Тут, прямо зараз, is kind of like the opening ceremonies. Is kind of like, kinda like. Да? Ви точно чули цю фразочку з американських або канадських фільмів та серіалів. Kind of, kinda, kinda. Типу, ми перекладаємо це дослівно. Це типу відкрита церемонія. Це типу ми відкриваємо нарешті цю церемонію. Єй! Бачите, навіть на таких подіях можна використовувати базову сленгову англійську. В Solid English School ми створили English Speaking Community або просто ПОСПІКАЄМО КЛАБ. Це підписка на щоденну комунікацію на інгліші в ком'юніті людей, з якими можна поговорити на серйозні і не тільки теми англійської мови. А ще щотижневі зустрічі онлайн, щоб прокачати розмовну. Уся детальна інформація за посиланням в описі до цього ролика. Спробуй!
Gamescom.
It's a preview of this year's most anticipated games.
Це прев'ю найбільш очікуваних ігор цього року. Мені тут дуже подобається фраза "preview of this year's most anticipated". Most anticipated – це найбільш очікувані. Anticipation, anticipation – це очікувань, коли ви от прям сидите і чекаєте дзвіночка від компанії, куди ви подали своє CV, і ви прям дуже хочете отримати прямо зараз цей дзвіночок або це повідомлення. Або ви вже відчуваєте запах того, що дружина або girlfriend приготувала щось смачненьке, і ось-ось вона скаже: "Ну все, можна йти, можна йти снідати чи вечеряти". Оце anticipation. І тут він це використовує most anticipated games. Давайте послухаємо, які саме будуть тут ігри представлені.
We call it Opening Night Live.
Ми називаємо це Opening Night Live, тобто вечір, коли ми відкриваємо церемонію.
And over the next 2 hours, you'll get exclusive new looks at titles like
Угу. And тут він каже, протягом наступних 2 годин ви побачите ексклюзивні новинки таких ігор. Зараз послухаємо, яких ігор. А поки давайте звернемо увагу на фразу "You'll get exclusive, you'll get exclusive", ви отримаєте ексклюзивні, one at a time, да? Тобто супер нове. І далі мені дуже подобається ця фраза. New looks and titles. New looks and titles. Нетипово для відеопродукту використовувати цю фразу, бо вона перекладається нові луки, да, типу аутфіти, і titles – це бренди або компанії, які відомі, які на слуху. New looks and titles. Цікава фраза. Погнали слухати, що ж за ігри будуть тут представлені.
Call of Duty Modern Warfare 3,
Call of Duty Modern Warfare 3. Warfare, warfare, да? Не warfare, не все, що ви там собі думали. Warfare.
Alan Wake 2,
Alan Wake 2,
Assassin's Creed Mirage,
Assassin's Creed Mirage. Я спеціально вам промовляю, друзі, як правильно вимовляти назву ігор, щоб ви там не падали фейсом в неправильних ситуаціях з неправильною вимовою. І остання
and Mortal Kombat 1.
Mortal Kombat 1. Класні ігри виходили в 2023 році.
But first, we're going to kick things off with the first new franchise in more than 2 decades from a legendary game studio.
Класна фраза, і тут багато прикольного vocabulary нам для розбору. Але спочатку ми розпочнемо з першої нової франшизи за більш ніж 2 десятиліття від легендарної студії ігор. Цікавий тут є фразове дієслово kick things off. Kick off. Я обожнюю це фразове дієслово, тому що ми дуже часто його юзаємо в IT та бізнес англійській. Воно означає kick off – почати, розпочати. Let's kick off this meeting. Давайте розпочнемо цей мітинг. Let's kick things off. Погнали говорити по справі. Досить вже цього small talk у. Наступне він каже franchise. Franchise, вимову запам'ятовуйте. In more than 2 decades from a legendary game studio. Legendary game studio. Легендарна студія ігор. Мені подобається, коли спікери використовують нетипові прикметники, не просто great, не просто awesome game studio, а legendary game studio, да, щоб вам трошечки дати оцього спойлера, що вона не просто якась там game studio, а вау.
And to help us step into the vast world of Starfield,
І щоб допомогти нам зануритися у величезний світ Starfield, to help us step into, step into, дослівно це наче увійти, але тут ми це перекладаємо як зануритися. Синонім буде dive in, step into something, dive into something. Увійти, зануритися, спробувати. The vast world of Starfield. Vast world – це величезний, широченний, gigantic світ <laughs> Starfield. Vast – синонім до слова big, great, large. До речі, це слово рівня C1, юзайте його.
please join me in welcoming the composer of the game,
Будь ласка, приєднуйтесь до мене у привітанні композитора гри. Композитора, і, власне, на англійській мові це таки звучить composer of the game. Композитор не в плані, що він музику тільки створює, да, а в плані, що він будує архітектуру, структуру, да, історію гри, логіку гри. Composer of the game.
В цілому Джеф має, якщо б я не знала, що він канадієць, я би подумала, що він з Америки, тому що вимова дуже-дуже близька до американської. Наприклад, оці широкі літери E, vast world, да, це яскравий приклад того, як і в Канаді, і в Америці говорять. Gamescom 2024 проходить саме зараз. Україна теж представлена і представлена дуже потужно. Гра від українських виробників Stalker 2 «Серце Чорнобиля» Heart of Chernobyl має вийти восени цього року. Що цікаво, усіх персонажів озвучували в Україні українською мовою. Ви чекаєте реліз Сталкера? Пишіть в коментарях, чи грали в першу частину і як давно це було. See you soon!